А мені подобається.
Так, так, так.
Аби воно зараз не помило.
Да.
А ви можете нам позичити його на пару хвилин?
Мікрофон, а що тобі дати мікрофон? Тобі треба колонки.
Ну та колонки ж є.
Ні.
Які?
Там.
Не треба мікрофону, Андрій.
Ну, а там нічого.
Потім віддаш. А тут є.
Го, let's go.
Я тебе не знаю. Що що робив? Можемо продаватися. Ти за п'ятнадцять гривень.
Шановні надвірнянці, вітаємо всіх вас з прийдешніми святами. Долучіться до нашої акції «Благодійна іграшка» для хворої вчительки нашої школи. Діти виготовили іграшки своїми руками. Підійдіть, купіть іграшку, вона досить дешева, але допоможе врятувати життя людині.
Акції. Допоможіть врятувати життя нашій вчительці. Ми її дуже любимо. І у ваших серцях залишиться її доброта. Шановні надвірнянці, долучайтеся до нашої акції. Ми, діти, ЗОШ номер три, зробили власними руками подарунки. Купляйте, придбайте. У нас найкращі іграшки за доступними цінами. Підходіть, ми вас дуже чекаємо.
Є отакі зірочки. П'ятикутна зірочка Пола.
Звичайно, дешеві, красиві і виготовлені від щирого серця.
І надвірнянці, підходіть до нас. Ми збираємо кошти для здоров'я нашої улюбленої вчительки. Наша вчителька є найкращою вчителькою нашої школи. Підходіть, ми вас благаємо.
Нашої школи виготовили іграшки і виручені кошти передадуть на лікування вчительці е, нашої школи. Долучайтесь, іграшки надзвичайно красиві, недорогі, але й ви долучитеся до благодійної іграшки.
Дорогі надвірнянці, підходіть до нас, долучіться до нашої акції. Різдвяна
Дорогі надвірнянці, вітаємо вас з прийдешніми святами. Наша благодійна ярмарка присвячена нашій хворій вчительці. Всі виручені кошти будуть передані на її лікування.
Діти нашої школи виготовили іграшки з метою допомогти зібрати кошти на лікування вчительки нашої школи. Вона важко хвора і необхідно лікування за кордоном. Лікування потребує п'ятдесят тисяч євро. Діти виготовили іграшки, аби таким чином продати їх і від... допомогти хоч якось, якимось чином в лікуванні е, нашої вчительки. Не будьте байдужими, придбайте іграшку. десять-двадцять гривень – це сьогодні не гроші, але якщо їх всі скласти разом, то ми зможемо придбати бодай якісь ліки для нашої любимої, молодої вчительки, якій ще й нема тридцять років, яка має двох дітей, молодшій дитинці півтора місяця, старшій чотири роки. Підійдіть, долучіться до акції, ви не збіднієте від двадцяти гривень, а навпаки збагатитеся, бо, можливо, збудуться і ваші бажання в той момент.